В ефірі програма «Оглядач». Вас вітають журналістка Людмила Громовик і звукорежисер Юрій Карабан. В нашій студії історик Denis Kovaliov, і ми будемо обговорювати останні політичні події в Україні. На цьому тижні сталися події, які не лише ми, українці, а й весь світ обговорюють. Після фарсу під назвою «Референдум в Криму» через кілька днів в Москві був підписаний договір про приєднання Криму до Російської Федерації. На урочистостях з цієї нагоди в Георгіївському залі Кремля проголошувались промови як президента, так і тих, кому він довіряє. Зокрема, один із лідерів партії, лояльної до політичного режиму, назвав українські міста, які він вважає російською землею. В цьому переліку є і місто Дніпропетровськ. Ви історик, тож поясніть слухачам, на чому ґрунтується така точка зору і чи правомірно у нашому вже двадцять першому столітті ставити питання таким чином?
На моє бачення як історика, це неправомірно і взагалі суперечить всім історичним фактам. Що стосується поняття «російська земля», це взагалі, по-перше, це вкрадена назва, по-друге, це вигадана назва. Є поняття так зване «руська земля», слово «Русь». Це територія колишньої Київської Русі, кордони якої на півдні сягали Дніпра і Чорного моря, це район Херсонської, Миколаївської, Одеської області і Тмутараканське князівство в Криму. А на півночі сягали Смоленщини і Новгородщини. І тому правильніше і правомірніше казати, що це руська земля і взагалі не російська. Російська – це вкрадена московська назва. Колись за Петра Першого, щоб якось виділити і зрозуміти, звідки пішла руська земля, так як казав Карамзін, треба було легітимізувати Москву, Кремль, тоді ще не було Петербургу, і прив'язати його до історії Київської Русі. Тому саме для Петра Першого, московського царя, було важливо приєднати території сучасної України. Це Київ, це Харків, тобто оплот, бастіон руської землі, тобто нащадків Київської Русі. Русі Московської, Русі якоїсь іншої, там, де були не слов'яни, а фіно-угри чи монголо-татари, такі як Меря, Весь, башкіри. Це взагалі нонсенс для світової історії. Це все одно, що казати, що Франція – це німецька земля, бо франки – це германські племена, і Франція має входити у склад Німеччини, бо Франція походить від франків, а франки – це германські племена. Так само і тут. Тобто французи – це французи, росіяни – це суміш слов'янських, фіно-угорських, тюркських народів.
Ну і будемо говорити про кордони країн, які були визначені після Другої світової війни. Нарешті всі народи, які проживають один з одним, повинні нарешті заспокоїтись, жити в межах визначених кордонів. Багато земель, де проживають українці, залишились в Російській Федерації. І якщо сьогодні українці будуть ставити своє питання про перегляд кордонів, а хтось захоче ще Японія переглядати кордони з тією ж Росією, або Саудівська Аравія претендувати на якісь території в Росії, то нічого доброго з цього не буде. Я би хотіла, щоб ви сказали про тих керівників держав, які все ж таки в двадцять першому столітті посягали на інші території, і як склалася їх історична доля.
Дякую за запитання. Ну, давайте спочатку розберемося з тим, що відбулося після Другої світової війни. По-перше, в сорок четвертому році було підписано договір про створення, скликання нової міжнародної організації як Організація Об'єднаних Націй. В сорок п'ятому році, після закінчення Другої світової війни, в Сан-Франциско був підписаний декларація про утворення цієї організації. В сорок шостому році масове підписання мирних договорів колишніх союзників, це країни переможці Ес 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 Ер, Велика Британія, Франція та С Ш А з країнами переможеними. Це ті, хто входив в гітлерівську коаліцію. Це Італія, Фінляндія, Мадярщина, Угорщина, Японія, ну і інші країни-сателіти. Німеччина була поділена, але найголовнішим, я вважав як історик, це підписання так званого заключного Гельсінського акту, який було підписано в Гельсінкі в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, який визначив, що кордони в Європі є непорушними, і будь-яка країна, яка посягає на кордони в Європі, має бути не тільки засуджена, але й до неї мають застосовані санкції. Що ми бачимо от в кінці двадцятого-двадцять першого століття? Соцтабір рухнув, Ес Ес Ер розпався, Югославія розпалася, Чехословаччина розпалася, об'єдналася Німеччина. В кінці двадцятого століття, після розвалу, розпаду Ес Ес Ер і інших країн соцтабору, скажімо так, першим агресором, який вирішив змінити територіальну цілісність в Європі, це був президент Союзної Республіки Югославії Слободан Мілошевич, який намагався не допустити від'єднання від уже на той час розпадавшоїся Югославії, такої країни, як Боснія, такої країни, як Чорногорія, такої країни, як Македонія. Але йому це не вдалося. На захист народів тої ж Боснії прийшли, ну, європейські цивілізовані країни. Багато хто проросійських налаштованих громадян України вважають, що це була агресія. Але коли Ми можемо згадати геноцид босняків-мусульман в Сребреніці або вбивство мирних хорватів у Сремі. Тут же ж постає питання, чому їх ніхто не захищає, захищають сербів, які намагалися ну, не допустити вільного волевиявлення народу, який хотів незалежності. Так, вже в двадцять першому столітті, скажімо так, агресію почали Сполучені Штати Америки, але по відношенню до близькосхідного диктатора Саддама Хусейна, який в дев'яносто першому році захопив Кувейт. Тут мається на увазі стратегічні поклади нафти, тобто в цьому конфлікті відіграє питання саме енергетичних ресурсів. Тобто тут ніякої політики, як відомо, і американці звинуватили Хусейна в зберіганні і формуванні ядерної зброї, а знайшли гармату, яка стріляє ядрами. Тобто тут жодного якогось політичного підтексту, лише війна за енергетичні ресурси, бо переважна більшість тих же самих курдів, які вже довгий час борються за незалежність як в Ірані, як в Іраку, як в Сирії, так і в Туреччині, вони не мають права голосу в жодних з цих країн. Тобто їм ніхто не допомагає. По відношенню до, скажімо так, Росії, яка є членом Радбезу ООН і завжди апелює до п'ятого пункту статуту ООН, що кожна нація має право на самовизначення, постає питання, а яка в Криму нація має на самовизначення? Який народ, голосувавши на референдумі за приєднання до Росії, має право на самовизначення? Хто це кримський народ? Бо населення Криму – це найбільш мультикультурний регіон України. Переселенці з українських регіонів, з російських регіонів, потім кримські татари, караїми, євреї, болгари, вірмени. Тобто це такий собі котел плавильний націй. Тобто яка нація має обирати, самовизначатись? Чому тільки росіяни мають визначатися? А чому кримські татари не можуть визначитися і сказати, що ми хочемо, наприклад, до Туреччини, азербайджанці, ми хочемо до Азербайджану, греки в Грецію. Тобто це політика подвійних стандартів. В той же час Росія, апелюючи до цього пункту, розказує прецедент Косова. Але Росія не визнала незалежність Косова. Косово, де переважна більшість, сімдесят п'ять відсотків це етнічні албанці, створена на штиках НАТО і Америки. І Косово як серце Сербії, Абхазія як серце Грузії, так і Крим є серцем України. Тому я вважаю, що ну, всі ці прецеденти, вони є недолугими і не містять жодної якоїсь легітимності чи законності. Кожної нації має бути своя держава. От у курдів немає держави. Чому курдів ніхто не питає? У албанців є Албанія. Для чого відділяти від Сербії Косово? Для чого відділяти Крим від України? Давайте жити мирно, а не відділяти якісь території. Якщо француз хоче жити у Франції, він живе у Франції. Якщо араб хоче жити у Франції, він їде у Францію.
Євреї взагалі по всьому світу живуть, але просто ніхто не використовує цю карту, і всі розуміють, що це дуже небезпечно. І тільки Росія дозволяє собі такі дії сьогодні?
От Вибачте, я вам тут доповню, от знаєте, тут сказали про євреїв, да, це дуже така нація, яка боролася довгий час за свою незалежність. Чому тоді в Росії є так звана єврейська автономна область? Так само можна прирівняти. Там може несподівано створитися самооборона єврейської області і попросити вторгнення військ Ізраїля для того, щоб підтримати єврейське населення. Ну тут так само можна поділити. Чому, наприклад, Японія не повертає собі Курили або Сахалін? Політика подвійних стандартів. Росіянам можна захопити Крим чи Абхазію, а іншим ні. Так само і тут. Америці можна воювати в Афганістані і в Іраці, а іншим ні. Залежить від того, хто при владі.
Повертаючись до останніх подій, які ми обговорюємо, от країни світу дають однозначні негативні оцінки на адресу Росії щодо анексії Криму дві тисячі чотирнадцятого року. І тут лунають, ну, найемоційніші виступи, є здивовані, розчаровані діями Москви. Проте, як на мою думку, нічого несподіваного Росія не зробила. Вона завжди діяла в такий спосіб, впродовж багатьох століть. От подібна технологія приєднання чужих територій була відпрацьована російськими царями, зокрема Катериною Другою у тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Як ви гадаєте, чи доречно от, зіставляти такі історичні події, чи доречні ці паралелі?
Я гадаю так, Володимир Володимирович Путін вважає себе, ну, новим собирателем земель і орієнтується якраз на, і на політику, і на постаті одіозні в російській історії, як Сталін, як Олександр Третій, як Олександр Перший, як Катерина, як Петро Перший. Тобто тут одіозність зрозуміла. Ну, перше, що цікаво, саме подія Криму. Тут кажуть, Крим – ісконна руська земля, Севастополь – русский город. Вибачте, давайте поглянемо історію. Спочатку там жили скіфи, сармати, кімерійці, потім в третьому столітті нашої ери туди прийшли готи, пізніше гуни, а ще пізніше, п'яте століття, там південне узбережжя Криму, курортний наш регіон, захопила Римська імперія, яка пізніше частина стала Візантією. В центрі Криму, це сучасний Бахчисарай і Сімферополь, створилося князівство Феодоро. На Керченському півострові з'явилося Боспорське царство, яке пізніше переросло в Тмутараканське князівство. Тобто протягом багатьох століть, до шістнадцятого-сімнадцятого століття, ця територія була не підконтрольна якійсь одній нації. Коли туди війшли монголо-татари, це став прихисток для ординців. Там жили нагайці, жили татари, монголи різні. Це був такий собі осередок національної Золотої Орди. Вже пізніше, коли сельджуки, тюрки, османи почали захоплювати Європу, вони й поклали око і на Крим. Тут З'явився місцевий князь Гірей, якому султан в Стамбулі дав карт-бланш на панування в Криму, але він був під протекцією Стамбулу. Тобто в Криму була династія Гіреїв. Спочатку ми розуміємо, що Османська імперія орієнтувала Крим як захист своїх північних територій, захист Чорного моря, але пізніше Кримське ханство перетворилося на таку собі автономію. І лише коли Московське царство перетворилося на Російську імперію і почало нарощувати силу, виходити в акваторію Азовського і Чорного моря, воно поклало також око на Крим. Так, в тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році був підписаний перший договір мирний Карловицький між Росією і Османською імперією про відмову від деяких приазовських територій причорноморських османів і надавав право росіянам вільно торгувати. Тобто основний театр війн, скажімо так, Росії з приходом до влади династії Романових, це був південно-західний напрямок, тобто акваторія Чорного моря, так звані російсько-турецькі війни. Цікавим фактом нам видається саме війна, одна з останніх в вісімнадцятому столітті до приєднання Криму, це війна тисяча сімсот шістдесят восьмого і до повного приєднання тисяча сімсот вісімдесят третього року, коли Катерина Друга змусила певні політичні аристократичні кола Криму і ногайців, які тоді жили в Таврії, це сучасна Запорізька, Херсонська область, надавити на османського султана в Стамбулі і проголосити незалежність. Тут стовідсоткова паралель ми можемо бачити з сучасними подіями. Тоді Катерина Друга використала політичні кола Кримського ханства і змусила їх проголосити незалежність. А в тисяча сімсот сімдесят четвертому році було підписано мирну угоду в Кучук-Кайнарджі. А вже в тисяча сімсот вісімдесят третьому році незалежне так зване Кримське ханство було приєднано насильно чи не насильно за згодою тих, хто населяв цей Крим, до Російської імперії. Те саме відбувається і зараз. Проголошення так званого референдуму, декларації про незалежність, і вже за день ми бачимо в Кремлі підписану угоду про входження Криму і Севастополя як незалежних держав. Незалежна держава Севастополь в голові не укладається, до Російської Федерації на правах суб'єктів Федерації. Те саме відбулося і два століття тому. Тобто паралелі цілком і чітко очевидні. Як кажуть, історія має право повторюватись, ну тут вона повторюється.
Як фарс.
Як фарс просто. Більшість населення мало того, що не приходило на вибори, не голосувало, але їм не дають право свободно висловити свою думку. Подивимося на новини і побачимо, хто зараз керує. Якісь так звані зелені чоловічки, так без опознавальних знаків, і якась самооборона Крима.
Ви знаєте, в цих подіях треба не забувати про ті народи, які пішли в той час на співпрацю з Москвою. Це Ногайські орди і кримсько-татарські мурзи.
От як би ви оцінили їх роль в цих подіях? Адже потім доля цих народів склалася дуже невтішно.
Я гадаю, що російська царська машина діяла так з усіма народами, починаючи від за часів Івана Грозного, з усіма народами, яких підкорювала. Спочатку була війна, якщо територію не вдалося захопити, починали діяти так звані торгашівські принципи, тобто підкуп вельмож, підкуп аристократів, підкуп військової верхівки тієї території, яку хотіли приєднати. Так було з Казанським князівством, з Астраханським ханством ще за часів Івана Грозного. Пізніше, за Петра Першого, так діяли з території Речі Посполити, так, німецькі купці в Естляндії, в Ліфляндії, їх підкупали, так само підкупали і черкесів, і балкарів на Кавказі. Ну а за Катерини Другої почали підкупати орди, степові народи України. Це ногайці і кримські татари. Ну, в основному верхівку підкупати, тобто ті люди, які впливали на політичну ситуацію. І вони їм розказували, що от ви будете незалежними, ми вам дамо право, дамо землю, але не розказували, де, скільки буде коштувати ця земля, де буде ця земля і скільки грошей вони отримують. Ну, цих людей, представників цих народів, вельмож, які слухали і гадали, що їх можна зрозуміти, вони хотіли кращого життя, тим паче в вісімнадцятому столітті жити в степовій частині України і в степовій частині Криму, ну, ви розумієте, це не було ніякої меліоративної системи, тобто люди цілком адекватно сприйняли цю новину, що їм казали про Золоті гори, і вони вірили в це. Багато хто з істориків, навіть з кримсько-татарських істориків, з українських істориків розказує, що це була зрада, але я гадаю, що це був адекватна відповідь представників цих народів на те, що вони хотіли кращого життя і гадали, що це буде. Після того, як росіяни приєднали, анексували Крим в тисяча сімсот вісімдесят третьому році, вони показали всю суть цих договорів, цих своїх слів, показали краще життя. Да? Як відомо, ногайці спочатку були переселені на Кубань, пізніше були переселені за Урал. Ну, кращі землі, правильно, куди ж треба переселяти? В незаселені регіони. Куди ж ще можна було переселяти тих, хто зрадив? Як то каже, що якщо ти зрадив свій народ, то зрадиш і той народ, на сторону якого перейшов. Зрадив раз, зрадиш і інший. Тобто недовіра у російського царизму вже з'явилася. Ох, якщо вони зрадили, значить вони зрадять і нас. Краще їх переселити в ті регіони, де їхня можлива зрада не буде такою ключовою. Те саме відбулося з кримськими татарами. Їх теж спочатку переселили за Урал, а потім доля їх відома. І так сталося на прикладі Другої світової війни, коли Сталін у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році зробив велику депортацію не тільки кримсько-татарського, а всіх народів неслов'янської національності. Тобто всіх, і вірмени, і греки, І особлива увага прикута була до кримських татар, звинуватили представників цих народів у державній зраді, у колаборації з нацизмом, з гітлерівцями і насильно привезли у Середню Азію. Ну, хто зміг втекти, врятувати життя, переїхав жити з кримських татар до Туреччини. Ну і зараз найбільша кримсько-татарська діаспора знаходиться в Туреччині. Це майже три мільйони осіб. Це дуже впливова, скажімо так, у Туреччині діаспора, і турецькі можновладці під час виборів завжди грають кримсько-татарську карту. І я гадаю, зараз, в такий нескладний для України час, коли відбуваються паралельні події до двохсотрічної давнини, можуть відбутися такі ж самі події. І турецька влада може, скажімо так, ініціювати повернення всіх цих трьох мільйонів кримських татар на територію Криму. Було б цікаво подивитися на все це. Хоча, згідно з договором, який було підписано в Кучук-Кайнарджі, територія Криму, якщо вона визнавалася незалежною, вона автоматично переходила до Османської імперії. Тобто, якщо територія Криму не належала, да, Малоросії, тобто тоді частина Росії – це малоросійське генерал-губернаторство, ну, сучасна Україна, то воно мало переходити до Туреччини. Тобто зараз, я гадаю, турецька дипломатія буде вимагати повернення Криму до себе. Так як відомо, договори немає до строку давності.
У вівторок, вісімнадцятого березня, Брендон Сімс, професор історії європейських відносин Кембриджського університету, в своїй статті на «Українській правді» «Є С і Україна» пише: Первые крымско-татарские беженцы уже начали покидать Крым, опасаясь за свое положение в новой ситуации. Появление экстремистских боснийских сербов и добровольцев в кавычках в Крыму символизирует ужасную перспективу этнической чистки. Более того, есть все признаки того, что Путин собирается расширить свой контроль в Восточной Украине, а также, возможно, в Одессе и окрестных территориях для отрезания Украины от всех путей к Черному морю. В действительности, вряд ли его удовлетворят даже эти максимальные цели. Он не успокоится, пока не предотвратит попадание какой-либо части Украины на западную орбиту. Если не будет проведена ограничительная линия, и она не будет соблюдаться в Украине, то Прибалтийские республики, Беларусь и, возможно, Польша будут следующими. Если Германия или Великобритания блокируют сильные экономические меры по эгоистическим причинам, Западной и Центральной Европе придется платить цену в виде еще большего шантажа.
Если мы не ответим решительно и примем новое прочтение истории Е С, которое представил нам Майдан, тогда наша европейская история будет переписана в Кремле. Конечно, нет ничего предопределяющего в нашей реакции или в нашем триумфе. Европа не сможет автоматически победить просто потому, что она Европа. Для этого ей придется что-то сделать. Наша история полна неэффективными политическими образованиями, которые проигнорировали это правило от Священной Римской империи до Речи Посполитой. Мы извлекли уроки из провала политики умиротворения тысяча девятьсот тридцатых годов. Мы не можем купить безопасность для себя, бросая жертв под автобус. От як би ви прокоментували такі слова, і чи не вважаєте ви, що в рік початку Першої світової війни таки може відбутися перегляд кордонів Європейського Союзу?
Цей рік дуже унікальний, цей рік, так, як вже сказали, це століття Першої світової війни, початку. Цей рік також визначальний для самовизначення Шотландії, яка восени збирається проводити референдум, до якого вона йшла більше двох років, так, і все було узгоджено з центральною владою в Лондоні. Що стосується перегляду кордонів, ну, це таке риторичне питання. На жаль, по законодавству в Україні немає такого поняття, да, як біженець, бо Крим де юре залишається територією України, хоча де-факто та окупований російськими військами є частиною Росії. Тобто подвійний така, незрозуміла. Що стосується долі населення, ну, я гадаю, що ті, навіть хто радів, що Крим стає частиною Росії, вони вже за декілька днів, може навіть за місяців, зрозуміють, що все це неправильно, бо вже в травні починається туристичний сезон, і окрім зелених чоловічків без опознавальних знаків, які, я гадаю, не будуть сплачувати за якісь туристичні послуги, ніхто в Крим не приїде. До Криму зараз неможливо потрапити, тобто продовольчі товари не їздять, так звана самооборона Крима і їхні допоміжні, ті ж самі, як ви сказали, боснійські серби, сербські четники. Вони нікого не пропускають, якщо у тебе паспорт не російського громадянина. То дуже важко потрапити. Продукти, я не знаю, як будуть виживати наші громадяни в Криму, якщо ми їм не допоможемо. Це дуже така складна ситуація. І я гадаю, що от, як Путін проковтнув Крим, цим проковтненням Криму не закінчиться. Ми вже бачимо проросійські сепаратистські настрої тих, хто приїхав з самої Росії, з Білгородської, з Ростовської області, з Брянської області. Тобто це заїжджі туристи. Вони граються саме на болючих для України питання, на питаннях історії, на питаннях мови.
Цим самим розпалюють конфлікт. Тобто я гадаю, що ці перманентні проросійські акції, так звана «Руська весна», ще будуть тривати, ну, як мінімум, до наших президентських виборів двадцять п'ятого травня.
Якщо вони відбудуться двадцять п'ятого травня.
Так, якщо вони відбудуться, да, якщо Володимиру Володимировичу не захоче щось утнути знову. Я гадаю, що більше, ніж Крим, ніж Севастополь, ми вже не втратимо. Тобто люди показали свій патріотизм, навіть ті, хто стояв і звинувачував Євромайдан в бендерівщині і фашизмі, тепер самі себе іменують бендеровцями і фашистами. Тобто вони стали захищати Україну. Ті, хто раніше був так званий електорат партії регіонів ка пе у, ті, хто були завжди за Росію, вони переглядають свої погляди, але вже до, скажімо так, союзу з Росією ставляться скептично. То раніше було позитивно, зараз нейтрально або скептично. Тобто загроза життю, загроза військового вторгнення з подальшою війною, ну, якось впливає на свідомість людей. І я гадаю, мабуть, таки, на жаль, що перегляд кордонів в Європі і на пострадянському суспільстві з анексією, я гадаю, що це тимчасова анексія Росією тільки стане початком. Так само Польща, Латвія або Німеччина може спокійно окупувати Калінінградську область, яка є анклавом в Європі. Тобто сказати, що ми захищаємо тут громадян Євросоюзу, ну так само можна визначити. Тобто лідери Росії, уряд російський вважає, ну, що він безкарний. Але є світові країни, які мають багато територіальних претензій до самої Росії. Теж та ж сама Японія, це і Китай. До речі, тема Китаю на південному сході, так званий Далекий Схід Російської Федерації, це Владивосток і Хабаровськ, там переважна більшість населення – це громадяни Китаю або китайці. Тобто, на відміну від росіян, які роздають паспорти, китайці просто переселяються на цю територію. І вже, я думаю, незабаром, десь роки за три, за п'ять, китайці анексують територію Приморського краю, Хабаровського краю, де буде жити переважна більшість населення. Скажуть, що вони також захищають китайців. І я гадаю, що тут опір росіяни чинити не будуть, бо, ну, якщо співставити рівень життя китайців і росіян на Далекому Сході, і росіян, скажімо так, за Уралом, то рівень життя в Китаї набагато кращий. Тобто я думаю, що там люди будуть кричати, що ми не за Росію, а за Китай. Навіть якщо їм треба для цього буде вчити китайські іерогліфи.
Я дякую вам за участь у нашій передачі. А радіослухачам я нагадую, що ми спілкувались з істориком Денисом Ковальовим. Передачу «Оглядач» вела журналістка Людмила Громовик, звукорежисери програми Юрій Карабан і Сергій Твердохліб. До зустрічі за тиждень.